Speaker, the Prime Minister of the State of Israel.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу виступив перед Конгресом США і пообіцяв, що не зупиниться, доки не поверне всіх заручників, яких захопив Хамас. Нетаньягу представив Конгресу кількох ізраїльських армійців, а також звільнених заручників.
Murder women for not covering their hair, are praising, promoting, and funding you.
Серед них Ноа Аргамані. Її врятували разом із трьома іншими бранцями. На засідання Конгресу приїхала ізраїльтянка Аріс Хаїм.
Noor Argamani is here in the gallery. City's captivity when two other Israelis tragically they were killed, making their
Її сина випадково застрелили солдати Цагалу, коли той намагався втекти з полону. Нетаньягу розповів історії кількох армійців.
with us today,
Один з них, дізнавшись про атаку Хамасу, одягнув форму, узяв зброю і, оскільки не мав авто, пробіг 12 кілометрів до місця нападу, щоби захистити людей. Другий прикрив собою побратимів від гранати, через що утратив руку і тепер не бачить на одне око.
commander of a tank company.
Ще один військовик утратив ногу, але не припинив боротися. Нетаньягу назвав США і Ізраїль союзниками в протистоянні Ірану та його союзникам на Близькому Сході. Він також подякував Джо Байдену за підтримку Ізраїлю після нападу Хамасу, який стався 7 жовтня.
And he came to Israel to stand with us during our darkest hour, a visit that will never be forgotten.
Він приїхав до Ізраїлю підтримати нас у найважчу для нас годину. Цей візит ніколи не буде забуто.
Водночас десятки американських законодавців бойкотували виступ Нетаньягу, а член Демократичної партії і палестинка за національністю Рашида Тлаїб прийшла з табличкою, на якій написала, що Нетаньягу – воєнний злочинець.
All we know, Iran is funding the anti-Israel
А це Тель-Авів. Тут родичі заручників Хамасу вийшли на протест. Вони вимагають від Нетаньягу не зволікати з переговорами про припинення вогню. Вони вважають, що тоді бранці одразу повернуться додому.
We are very disappointed from Netanyahu now because we hope that he will say that he's going for the deal, and he's just, see, he's just stalling time, telling how good he is, but he's not telling the words that need to be said.
Ми дуже розчаровані промовою Нетаньягу. Сподівалися, що він скаже, що готовий укласти угоду, але ми бачимо, що він просто тягне час, але не каже тих слів, які мав би сказати.
Хамас тримає в заручниках 120 осіб. Приблизно третину з них влада Ізраїлю вже оголосила мертвими. У ході візиту до США Нетаньягу зустрінеться з Джо Байденом, а також із кандидатом у президенти від республіканців Дональдом Трампом.